Ех, і Канішенко втекла. Це моя нелюбима тема. Є така хороша історія про професора, який не любив читати лекції студентам. Не знаєте? Був професор, який не любив читати лекції, він приходив на лекцію і казав: чи знаєте ви сьогодні, студенти, про що будуть лекції? Студенти всі такі: не знаємо. Якщо ви не знаєте, то ви не готові. Я не буду вам читати лекцію, чого ви не підготовлені? Розвернувся, пішов. Приходить на другий раз: чи знаєте ви, про що сьогодні будуть лекції? Ну, студенти вже навчені, знають, перечитають. Знаємо. Ну, якщо ви всі знаєте, я вас вітаю, ви молодці. Не буду читати лекцію. От, на третій раз приходить: чи знаєте ви, про що буде лекція? Ну, студенти ж мудрі. Половина кричить: знаємо, половина не знаємо. Каже: так, ті, що знають, розкажіть тим, що не знають. Моя місія тут виконана, все. Приходьте на іспит. Так само вторинна вигода – це любима тема е, взагалі цілого напрямку позитивної психотерапії за Пазашкіаном. Ми коротко пройдемо там ті моменти, котрі я для себе виділяю і такі важливі. Якір з дитинством або ситуація в минулому. В дуже багатьох з нас є якір, котрий закладений в самому малому віці, і він з нами все життя є. Авторитетна персона на той момент для нас – це не обов'язково наші батьки, це можуть бути наші якісь там, не знаю, бабусі, дідусі, це можуть бути наші якісь родичі, це можуть бути старші товариші. Неважливо, це має бути авторитетна персона, котра заклала нам якусь там погану звичку. Не знаю, для прикладу, там, тарілка обов'язково має бути пуста. Якщо ти не доїдаєш, то ти мене не поважаєш. Так? Значить, що нам дається в дорослому віці, що ми обов'язково ж оце маємо доїсти і ще й бажано вилизати тарілку, щоб показати оце ж степінь своєї любові до людини. Як цього всього позбавитися? Якщо ми пробуємо, як психотерапевти, зайти в конфлікт з авторитетною персоною, то ми або обезцінюємо її, а якщо авторитет досить високий, то просто знецінюємо себе. Тому ми не заходимо в конфлікт, ми навпаки говоримо, що ця авторитетна персона, красавчик чи красотка, абсолютно правильно, так все треба робити, просто людина, оскільки вона була маленька, вона неправильно запам'ятала. Там бабуся не мала на увазі доїдати все з тазічка. Вона мала на увазі доїдати з маленької тарілочки. Тарілочка була маленька, бо ти був маленький. От з маленької тарілочки треба доїдати все. А коли ти не їси з тої маленької дитячої тарілочки, їси з великої тарілочки, нема необхідності доїдати все. Ну тому що бабуся ж не про це говорила, не про це. Точно, точно, З маленької тарілочки доїдаємо все, на великій тарілочці можемо щось залишати. От такий принцип підняття авторитету, авторитетної персони і трактування, що було неправильно зрозуміло, особливо якщо це стосується померлих авторитетних персон, дозволяє і нам приблизитися до цього авторитету, до цієї божественності. І людина дійсно, коли починає їсти менше, починає розуміти, о диво, я ще й худнути почав, крім того, що почав переїдати. Сімейна традиція, це всі знають, традиції є різні. Інколи ти просто робиш щось, не тому що ти цього хочеш, а то, що це сімейна традиція. І то, що це хрінова сімейна традиція, і то, що воно є, воно не має ніякого значення для всієї сім'ї. Ми завжди, оскільки ми унікальні, ми завжди знаємо, як має розвиватися наша саме персональна хвороба. Чого? Ну, за те, що ми ж все можемо прочитати, правильно? От, психологи не треба чого, за те, що це взагалі люди для поговорити, денег їм давати не треба, лікарі вообще нічого не вчаться, вони просто дванадцять років дуркують для того, щоб далі нам пудрить мозги. Тому ми самі із інтернетом краще знаємо, як розвивається хвороба. Насправді це все не так. Ми про хворобу знаємо рівно те, що ми можемо почерпнути інформацію звідкись, з якогось джерела. Не факт, що не маючи того пресловутого клінічного мислення, ми можемо дійти до того, як вона розвивається, і, згадавши про те, що кожна людина по відношенню до себе буде суб'єктивною, ми зразу можемо ставити хрест на тому, що ми можемо об'єктивно оцінити наші проблеми. Наші проблеми з нашим організмом, оцінені нами, завжди будуть суб'єктивними. Ми завжди будемо недооцінювати чи переоцінювати серйозність того стану, який є, в залежності від того, як ми на нього реагуємо. В іпохондриків завжди все буде біда, бідося, все страшно, вмираю. Так само всі, котрі є істероїди, вони завжди вмирають, тому що ну просто якщо вони не вмирають, то цього нема. В нарцисів це взагалі, вони спочатку ні в що не вірять, бо вони унікальні, потім, коли вони нарешті розуміють, що вони захворіли, це просто це все. Це самий больной в мире Карлсон, і, коротше, поки варення не дадуть, здоровіть не збираюся. Похворіти за компанію, вообще святе діло, тут навіть е, говорити мало що, на самому е, такому м, цікавому рівні, коли це навіть не хвороба, це такий стан. Хто з вас колись жив в гуртожитках, у дівчачих кімнатах, то знаєте, та? Місячні, як у воєнних, починаються в один день і закінчуються в один день. Того, що от навіть цей момент за компанію, навіть цикли е,